Трирічний хлопчик став жертвою бездіяльності комунальних служб. Минулого вівторка маленький Дмитрик упав у відкриту каналізаційну шахту. Пролетівши декілька метрів, чудом лишився живий. Вже через декілька годин злополучну шахту перевели до ладу. Тепер місце трагедії виглядає більш-менш пристойно. «Тут та будівельні вкапалі від на яму поставили щити только на асфальті. наполовину может чуть больше остальное все сделали ну, обычно лента ну для детей лента это вы сами понимаете вот если поставили по одному щиту бы еще то есть чтобы люди вообще не могли ходить ну, я думаю чтобы этого не было естественно и плюс шахта была без наблюдения люк был снятый и не стояли никакие защитные ну, знаки то есть как обычно ставится по технике безопасности До приймальній громадської організації за Чернігів звернулася бабуся потерпілого. В цей же день активісти з подарунками відвідали маленького Дмитрика та його маму. Факт, який мене безпокоїв, це то, що ми ходимо в реабілітаційний центр відродження, бы, вот уже 8 місяців. Ребенок у нас як би, як, ну, до трьох лет не очень були задержки в речі. Вот. І... Ребенок очень большой шок испытал. Благодарю вот громадскую организацию за чернигов. Очень быстро среагировали. очень как-то Большое спасибо ребенку. Порадовали за два дня, первый раз у него положительные эмоции. Увидела. Спасибо за игрушку такую чудесную, и за фрукты, и за поддержку, самое главное. Очественная организация за чернигов создана для людей, ради людей. Поміч така, вона необходима кожен день людям. Халатне отношення власті к таким проблемам, як з ми столкнулися сьогодні, недопустимо. Наразі трирічний Дмитро разом із мамою знаходиться у дитячій лікарні. Зі слів інних стан здоров'я сина задовільний. Але цю ситуацію просто так полишати не збираються. Найближчим часом разом із юристами громадської організації за Чорнігів ми намагатимемось вийти на відповідальних осіб та відновити порядок у нашому місті.